Змінний штрих – технічна перешкода для багатьох гітаристів. Ба й не дивно, це одна із найскладніших гітарних технік, і далеко не всі у світі дійсно вміють грати штрихом круто. Тому перед тим, як почати займатися даною технікою, на мій погляд, треба знайти пріоритети серед виконавців. Для мене це в першу чергу Paul Gilbert, Rick Graham і Chris Impellitteri. Ну, з чуваками все зрозуміло, це супервіртуози, але наша задача в першу чергу орієнтуватися на якість гри цих музикантів, а не на космічні темпи. Перший момент, який одразу може покращити якість нашого штриха, це вибір амплітуди. Досить часто можна почути такі поради, що треба грати з мінімальною амплітудою, дуже акуратно, десь так. А це досить раціонально, але це більш раціонально для великих темпів. А в великих темпах у нас фізично і не може бути досить велика амплітуда. Але коли ми будуємо техніку, намагаємося привчити свою праву руку працювати правильно, нам треба трошечки більше запасу для даунстроку, для апстроку, тому що ми фізично не можемо пробити струну іноді з маленької дистанції. Тому краще брати середню амплітуду і працювати над динамічною рівністю. Наступна порада – це загрузка медіатора. Вона також не повинна бути сильною, тому що це якби такий звук, який не є базовим точно, і вона не повинна бути дуже маленькою. Тут треба не переборщити, тому що з такою загрузкою ми нормального динамічного саунду не отримаємо. Це повинна бути загрузка мінімальна, але настільки, щоб ми могли зіграти гучно з можливістю контролю динаміки. І, напевно, найголовніша порада – це робота над апстроком. Більшість проблем зі змінним штрихом ідуть від поганого апстроку. Всі ці застрягання, там, призвуки в основному із-за апстроку. Тому працюйте над ним окремо, грайте апстрок під метроном, просто беріть і різними тривалостями грайте під метроном так, щоб вашому штриху апстрок не заважав, і у вас була більш-менш така динамічна рівність між даунстроком і апстроком. До речі, є непогана вправа від Пола Гілберта на тему апстроку, я додам її в опис. Друзі, всім дякую за увагу, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, всього найкращого і до зустрічі!